Будь ласка, не діліть Україну на схід і на захід. Політичний я маю на увазі. У нас немає політичного сходу, у нас немає політичного заходу, чи півночі, чи півдня. Так, як немає його в Польщі, так, як його немає в будь-якій іншій країні. Нація цільна. Нам клонували ідею, що, слухайте, ви ніколи цільними не були. Ви ніколи одним голосом не говорили. Не будьте байдужі, починаючи від мови. Я мільйон разів тоді згадував оцю старозавітну притчу про Вавилонську вежу, коли Господу не сподобалася ідея людей. І що він зробив? Він пісковик забрав чи вапняк забрав у тих, хто хоче будувати цю вежу? Ні. Розчин? Ні. А що ж він забрав у них? Мову. Мова фундаментальна. Мова – <laughs> це насправді перший наш кордон. І пані Ірина Фаріон, я її часто згадую, вона була тим першим солдатом, який ці мірки ставила. З мови починається наш суверенітет. Якщо він є, далі все можна розбудовувати. Якщо його немає, Ліна Василівна Костенко, дай Бог їй здоров'я, каже, нації помирають не від інфаркту. Нації помирають тоді, коли в них забирають мову. Поки ще дискусії вести треба. Якщо ти не прислуговуєшся мові, ти відносишся до тих людей, які не дбають про Україну. Це м'яко я скажу. Для практичних завдань я кажу, що от кожна людина до розуміння українського суверенітету іде своїм планом. Будь ласка, тільки йдіть, не зупиняйтесь, не розвертайтесь. Українська демократія вам дасть часу, скільки вам треба, щоб ви індивідуально вийшли з цього блуду і стали вірним українцем. Я розумію, що це не одноходовка політична, що це дорога, яку треба тільки з повагою до людей її вершить.